Лесбійки не займаються сексом з проникненням. Постійно, от коли у них, коротше, у чоловіків до лесбійок є типу аргумент, що вам просто ви не лесбійки, вам просто, типу, ну, як члени просто не подобаються, і все. Але, наскільки я знаю, лесбійки ж використовують всякі фалоімітатори і всякі такі речі.
Не всі. З моїх там знайомих, умовно, я там, типу, знаєш, як архівом підтягую досвід свій. Ну, були жінки, які взагалі, ну, типу, не любили проникнення якесь ні пальцями, ні ну, там, іграшками якимись і так далі.
Угу.
От для них тільки язик класно. А є, наприклад, ті, які взагалі не переварюють, ну, типу, язик і люблять тільки пальці. А є ті, кому тільки фалоімітатори. Ну, це про особисті вподобання сексуальні людини.
Ну, нема такого, що ви, типа, всіма лесбійками не любите члени.
Ні, нема такого. Ну, типу...
Получається, любите члени, получається, не лесбійки, я вас піймав. <laughs>
Х'юстон, нас розкрили. Ну ні, є хтось, хто взагалі не використовує іграшки, є хтось, хто використовує. Це, ну, це знову ж таки про сексуальні вподобання якісь вже у конкретній парі, в конкретному ліжку. Але ось цей, да, от дуже важливо сказати, секс без проникнення. Проникненням вважається, умовно, наскільки я розумію, якийсь щось подобіє члена, да? Типу якась іграшка.
Угу.
Але ж в лесбійському сексі є проникнення і не тільки завдяки іграшці.
А що ще пальці?
Пальці, так.
Ну і все.
І це проникнення. І це дуже, дуже класний секс.
Ну ладно. <laughs> Ні, ну ще насправді я так думаю, ну реально пальці що більш рухливі, ніж член.
Да, набагато.
Ти ж головкою не пощекочеш там нічого, а пальцями можеш.
<laughs>
<laughs>